Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Дороги, які ми вибираємо. За 20 миль на захід від Таксона вечірній експрес зупинився біля водокачки набрати води. Однак, окрім необхідної для паровоза води, цей славнозвісний експрес у тому місті підхопив іще дещо не вельми корисне для себе. Поки кочегар відчіплював шланг, Боб Титбол, Акула Додсон та на чверть індіанець із племені кріків, якого звали Джон Великий Пес, вилізли на паровоз і показали машиністові три круглі дірки на кінцях дул своїх кишенькових гармат. Ці дірки і їх можливості справили на машиніста таке сильне враження, що він негайно підняв руки догори, як це зазвичай роблять, вигукуючи: «Та ви що? Не може бути!» На рішучу і чітку команду акули Додсона, який був командиром атакуючих сил, машиніст зійшов на землю і відчепив паровоз та тендер. Після цього Джон Великий Пес видерся на купу вугілля, грайливо спрямував на машиніста й кочегара два револьвери та запропонував їм відвести паровоз на 50 ярдів від потяга та почекати там подальших розпоряджень. Акула Додсон із Бобом Титбодом, зневажливо відмовившись пропускати крізь решето таку бідну на золото породу, як пасажири, кинулися до багатих покладів поштового вагона. Провідника вони захопили зненацька. Той був певен, що вечірній експрес не набере нічого гіршого та небезпечнішого, аніж чиста вода біля водокачки. Отож, поки Боб руків'ям свого шестизарядного кольта вибивав цю помилкову думку із голови провідника, акула Додсон, не гаючи часу, підклав під сейф у поштовий вагон чималенький заряд динаміту. Сейф вибухнув на суму 30 тисяч доларів золотом та кредитками. Пасажири подекуди висовувалися з вікон, аби подивитися, де ж це гримить грім і звідки насувається хмара. Кондуктор смикнув за мотузку дзвінка, але вона подалася за рукою, не вчинивши жодного опору.
Акула Додсон та Боб Титбол, запхавши здобич у міцну брезентову торбу, вистрибнули із поштового вагона на землю і, спотикаючись у своїх чоботях на високих підборах, незграбно побігли до паровоза. Машиніст, похмурий та злий, проте достатньо розумний, аби не сперечатися, підкоряючись їхньому наказу, швидко погнав паровоз геть від непорушних вагонів. Але іще до цієї миті провідник поштового вагону, очунявши від застосованого до нього Бобом Титболом засобу додержання нейтралітету, вискочив на насип із вінчестером в руках і взяв участь у цій грі. Містер Джон Великий Пес, сидячи на тендері із вугіллям, ненароком зробив помилковий хід, підставивши себе під кулю, і провідник вдарив його козиром. Із пулею між лопаток метис, лицар з великої дороги, гепнувся додолу, збільшивши в такий спосіб частку здобичі кожного із своїх партнерів на 1/6. За 2 милі від водокачки машиністу наказали зупинитися. Грабіжники зухвало помахали йому на прощання рукою і стрімголов, скотившись з насипу, зникли у густих заростях, що тяглися вздовж залізниці. За 5 хвилин, продершись крізь хащі чапареля, вони дісталися до лісу, де до нижніх гілок дерев було прив'язано троє коней. Один із них чекав Джона Великого Пса, того самого, якому більш не судилося їздити на ньому ані вдень, ні вночі. Знявши із цього коня сідло та вуздечку, грабіжники відпустили його на волю, а на тих двох, що лишилися, повсідалися самі, перекинувши торбу з грошима через луку сідла, а тоді доволі швидко, але обережно поскакали, спочатку лісом, а потім дикою пустельною ущелиною. Зненацька кінь, яким їхав Боб Титбол, послизнувся на вкритому мохом камені і зламав передню ногу. Грабіжники негайно пристрелили його і сіли радитися, що робити далі. Проскакавши звивисту і заплутану дорогу, вони поки що перебували у безпеці. Від найшвидшої погоні їх відділяло багато милі годин. Кінь акули Додсона із вуздечкою на шиї, тягнучи по землі вірьовку і поводячи боками, вдячно скуб траву на березі струмка. Боб Титбол розв'язав торбу і, по-дитячому радісно сміючись, вигріб із неї обома руками акуратно заклеєні пачки кредиток та невеличку торбинку із золотими монетами.
Слухай-но, старий розбійнику, весело звернувся він до акули Додсону. Ти правду казав, що діло вдасться? Щодо грошей, то ти у Аризоні хоч кого переплюнеш. Що ж нам робити із конем для тебе, Бобе? Довго сидіти тут не можна. Ще й не світатиме, як на наш слід нападуть, промовив тим часом Додсон. Ну, нічого, доведеться твоєму скакуну поки що вести нас двох, відповів життєрадісний Боб. А за першої ж нагоди долучимо до нашого товариства першу ж конячку, яка попадеться. Ха! Хай йому всяка всячина, добрячий улов, еге ж? Якщо вірити позначкам на ось цих стосах, тут 30 тисяч доларів, по 15 на кожного. Добре? Ну, це менше, ніж я сподівався, промовив акула Додсон, легенько підштовхнувши носком чобота пачки грошей. Він перевів замислений погляд на мокрі боки свого стомленого коня. Старий Болівар геть стомився, повільно промовив він. Шкода, що твій гнідий зламав ногу. Ха, ще б не шкода, щиросердно погодився Боб. Але тут вже нічого не вдієш. Болівар у тебе як грім. Він легко доправить нас туди, де ми зможемо добути свіжих коней. Для нього це за іграшки. Хай йому чорт! Акуло, це ж просто сміх та й годі. Ти приїхав зі сходу і даєш нам, хлопцям з заходу, теж не втім я битим, 100 очок вперед. Слухай, друже, а з якого ти взагалі штату? Я із штату Нью-Йорк, відповів акула Додсон, сідаючи на камінь і кусаючи якусь галузку. Я народився на фермі у окрузі Олстер. В 17 років втік із дому. На захід я потрапив випадково. Ішов дорогою із клунком, де був весь мій одяг. Хотів потрапити у Нью-Йорк. Думав, прибуду туди і точно почну гребти гроші лопатою. Я завжди вважав, що здатен на це. Отож, якось надвечір я дійшов до роздоріжжя і не знав, куди повертати. Десь півгодини думав, у який бік податися, а тоді повернув ліворуч. Коли споночило, я наздогнав табір мандрівних циркачів-ковбоїв. Вони давали вистави у різних містечках. Ось з ними я й вирушив на захід.
Я, знаєш, часто запитую себе, а що було б, якби я повернув в інший бік, якби вибрав іншу дорогу? Ну, напевно, було б те саме, відгукнувся Боб Титбол, радий нагоді пофілософствувати. Річ не у дорогах, які ми обираємо. Головне у тій суті, яка всередині нас і примушує повертати туди чи сюди. Акула Додсон підвівся і прихилився до дерева. Мені страшенно шкода, що твій гнідий покалічив ногу, майже розчулено повторив він. Знаєш, мені теж, погодився Боб. То була першокласна коняка. Але нічого, Болівар ще ого-го як нас вивезе. Мабуть, треба рушати далі, акула. Ось я зберу всі гроші та й подамося у гори. Боб Титбол склав здобич у торбу, міцно зав'язав її мотузкою. А коли підвів погляд, то перше, що впало йому в око, було дуло 45-каліберного кольта акули Додсона, який той твердою рукою тримав, цілячись у нього. Ей, облиш ці жарти, сказав Боб, шкірячи у посмішці зуби. Досить жартів, кажу. Нам треба рушати в дорогу. Сиди тихо, звелів акула. Нікуди ти звідси не рушиш, Бобе. Мені дуже прикро казати це, але шанс є тільки у одного з нас. Болівар зовсім втомився. Двох йому не вивести. Ми з тобою були товаришами аж 3 роки, акуло Додсон, спокійно мовив Боб. Не раз ризикували життям. Я завжди поводився з тобою чесно і мав тебе за порядну людину. Мені доводилося чути про тебе деякі дивні речі, ніби ти застрелив кількох чоловік за таких обставин. Та я у це не вірив. Ну, якщо ти зі мною пожартував, акуло, то ховай свою пукалку, сідаймо на Болівара і гайда звідси. А якщо маєш намір стріляти, то стріляй уже, чорна твоя душа, тарантулове поріддя. На обличчя акули Додсона лягла глибока зажура. Ти навіть не уявляєш собі, Бобе, зітхнув він, як погано я почуваю себе через те, що твій кінь поламав ногу.
Та наступної миті вираз його обличчя змінився. На ньому проглянули холодна лють і невблаганна жадібність. Душа цього чоловіка визирнула на мить на поверхню, як часом визирає лихе обличчя з вікна поважного дому. Бобу Титболу таки не судилося рушити далі. 45-міліметровий кольт у руці його зрадливого друга оглушливо вистрілив, сповнивши гуркотом ущелину, і її стіни відгукнулися обуреною луною. Болівар, мимовільний співучасник злочину, швидко поніс геть останнього із бандитської зграї, що пограбувала вечірній експрес. Коневі не довелося напружувати сили, аби вести подвійний вантаж. Але саме у той час, коли акула Додсон скакав вперед, рятуючись від переслідування, дерева раптом перед ним почали ніби розпливатися. Револьвер, що він стискав його у правиці, перетворився на вигнуте бильце дорогого крісла з червоного дерева, а сідло стало якимось м'яким. Розплющивши очі, він побачив, що ноги його вже не впираються у стремена, а спокійнісінько спочивають край дубового письмового столу. Отож я й кажу вам, що містер Додсон, керівник маклерської контори Доксон і Деклер на Уолл-стріт, розплющив свої очі. Містер Пібоді, довірений секретар, стояв біля його крісла, не наважуючись заговорити. Знизу було чути приглушений гуркіт коліс. Поруч заспокійливо хурчав електричний вентилятор. «Гм, Пібоді, — сказав Додсон, кліпаючи. Я, здається, заснув і бачив дивний сон. То в чому справа, Пібоді? Завітав містер Уільямс із компанії Тресі і Уільямс. Він прийшов розрахуватися за акції XYZ. Він із ними прогорів, якщо ви пам'ятаєте, сер. Так, пам'ятаю. Який у них сьогодні курс, Пібоді? $1.85, сер. Гаразд. Хай платить за такою ціною.
Пробачте, сер, доволі боязко промовив Пібоді. Пробачте, що я вам набридаю, але я розмовляв із Уільямсом. Він ваш давній друг, містере Додсон, а ви практично скупили усі акції цієї компанії. Я думав, ви могли б. Тобто, я думав, що ви, мабуть, не пам'ятаєте, що він продавав вам ці акції по 98 центів. Якщо йому доведеться платити по сьогоднішньому курсу, то він втратить все. Геть все до останнього цента. Вираз Додсонового обличчя змінився. На ньому проглянула холодна лють і невблаганна жадібність. Душа цього чоловіка визирнула на мить на поверхню, як визирає часом лихе обличчя із вікна поважного дому. Нехай платить по долару 85, сказав Додсон. Болівару не вивести двох. О. Генрі. Дороги, які ми вибираємо. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!